Друзі, всім привіт! Хто підписаний на мій канал, знає, що я продав Jeep Patriot та придбав новий автомобіль. Сьогодні буде історія, як з Patriot я пересів на сімейний дизельний автомобіль на механіці Peugeot вісімсот сім. Думав я сказати, але це не так. Купили бі ем ве ікс три. Модельний ряд дві тисячі шістнадцятого, випуск дві тисячі сімнадцятого року. Сьогодні загально пробіжимося по комплектації, таке невеличке буде відео. Темно-синій колір, дев'ятнадцятий легкосплавний диск, X-Drive двадцять вісім ай. Так, що у нас присутнє в даній комплектації? Передні, задні парктроніки, протитуманна фара. Оптика у нас не лінзована, ну але з часом, можливо, доставиться. Ось так він виглядає. Покритий він керамікою, ну але це згодом я вам розповім, що з ним робилося. Так, камера заднього огляду у нас присутня. Електро. Електропривід багажного відділення, що є досить комфортно. Цей коврик резиновий, він вже був докуплений в Україні. Знизу у нас є гак для буксирування. Ну, в даному авто не позичили, як то кажуть, нічого американці. Все було присутнє. Навіть павербанк. Новий, запечатаний. Отже, по салончику. Салон у нас світлесенький, шкіряний. Але він не білесенький, він з кавовим відтінком. Електроскладання зеркал у нас є, пам'ять сидінь, електрорегулювання передніх сидінь. Ну, звичайно, автоматична коробка передач. Є у нас три режими їзди: спорт, екопро та комфорт. Все можете переключити собі на екранчику, тут все видно. Так, тут у нас вже є клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Задніх, на жаль, немає в даній комплектації. Ну, Бардачок не досить великий, не досить маленький. Ну, в кожній моделі він є свій по розмірах. Мультикермо, круїз-контроль. Ну, так, по пробігу. По пробігу у нас вісімдесят дев'ять тисяч тридцять дев'ять кілометрів. Ось такий пробіг. На дві тисячі шістнадцятий рік це є не великий пробіг, як на мою думку. Все підсвічується у нас. Салончик не затертий, все в гарному стані. Електроручник. Що ж, перейдемо на задній ряд. Двохзонний клімат-контроль. Розеточка дванадцять вольт. Підголовник і два підстаканничка. Ось такий невеличкий огляд на даний автомобіль. У подальших відео буде експлуатація з даним авто. Чи правильно це кажуть, що бі ем ве їздить тільки на евакуаторі? Ну, я з цим не згідний, тому що багато бі ем ве ми продали на майданчику. Якщо вам потрібно авто, посилання буде знизу в закріпленому коментарі. Ви можете придбати та обміняти свій автомобіль на інший. Що ж, а на сьогодні все. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my